Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми сьогодні на незвичному місці. Приїхали вперше, поки тепла погода. У нас сьогодні 27 градусів було, зараз десь 25.
Напевне, і останнє в цьому році.
<laughs> Так, приїхали ми на затоку. У нас тут містечко є така місцевість, пляжик, яхт-клуб, якщо там подивитись далі. Там дуже багато яхт, кемпінг, каяки і все таке.
На каяки.
Ми приїхали сину показати, що таке велика вода. <laughs> Не максимально велика, не океан, не море, але все одно.
На ручку?
Сама суть, що це води набагато більше, ніж у нього в ванночці. Єдиний мінус — це те, що тут вітряно досить таке. Ну, сьогодні не 2 метри на секунду, то взагалі для Данії це дуже така рідка. <laughs> Дуже рідко, коли немає вітру, вже люди купаються. Я в шоці.
Угу.
Моржі якісь.
Місцеві, місцеві.
Це капець. А то, щоб можна було на пам'ять зробити відео, фото і все таке. Сонечко світить, але вітерець такий. Ну, до речі, я не можу сказати, що він холодний. Приємний, да?
Так.
Так. І ми зараз ще заїдемо в магазин. Будемо вже їхати додому, тому що вечерю треба чому готувати. Так що будемо їхати.
Додомку. Мені, до речі, з такою погодою захотілося морозива.
Угу.
А, звісно, на голові, чорті що, вибачайте. Але реально мені дуже захотілося морозива, тому зараз заїдемо по банани, нектарини і морозиво. Все, ми їдемо вже додому, ми скупилися, до речі, ось кепка, ми якраз думали, де вона, да.
Ну, таке є.
Вже їдемо потихеньку, бо якраз уже скільки зараз? 18:59. Ну, воно якраз. Прекрасно, що таке?
М?
Що таке?
Ти бачила, що як ці малі переїхали пішохідний?
Ні, не бачила. Ні.
Перед ним машин вискочив, другий хотів. Ну, коротше, красний, і ми тут вакханалію на перекрестці устроїли.
Ні, не бачила. Так, у нас 7 годин і дивіться, ще сонечко світа. Але скоро настане осінь, листя пожовтіє, швиденько скинеться. І все.
Його здують.
Да, вітер здує і все. Ти мамі даєш? Як ви зрозуміли, ми вже вдома. Розборка пакетів пішла без помічника вже ніяк.
Давай.
Татові, дай татові, синочок.
Татові, татові, татові.
Дай татові. Тьома, на татові дай. Дай татові. Тато, на.
Давай, дякую.
<laughs> Встиг.
Угу. Дякую.
А взагалі, що ми взяли? Там паштет, там місо, рамен, огірок. Костя собі чіпси взяв.
З грибами.
Мікс морозива взяли. Помідори.
Давай, отак. Отак банани.
Банани. Сосиски.
А що там ще є?
Що там є?
Давай.
Два нектарини, щось зелені були, ледве вибрала. Щоб хоч більш-менш м'які були. Ківі і ще щось є?
І ще щось є.
А що там ще?
Це.
А, там Тьомикові його.
Все, нема.
Його смузі. Ну, так що. А, ще взяла чайку таку штучку.
Ну все, диви.
Улюблене заняття. І мікс морозива. Ти кажеш, типу, що тобі одне таке морозивко мало. Ну так візьми два, тебе ж ніхто не це.
Я ж тобі таки казав, що я буду по два їсти.
А, ну дай.
Не слухаєш мене.
Ти не тільки зі мною спілкувався.
А?
Ти не тільки зі мною спілкувався, можливо, ти не мені говорив.
А.
Як діставати будеш? Як? Як будеш діставати? А? Можливо, маму попросиш? Каже, мама, дай! Не камеру. Фух, я вже вийшла, я Тьомика вклала спати. Зараз я його вкладаю дуже довго, тому що я його не укачую на руках, не ношу на руках, а от з ним намагаюсь проводити час в ліжку, для того, щоб він в ліжку вчився засипати. Тому це може до часу, до години десь уходити, якщо не більше. Так що мені терпіння, терпіння і ще раз терпіння. До речі, я вам хотіла, знаєте, що показати? Ось що, там Костя. <laughs> Голову твою видно. <laughs> Ми лампу купили, бачите? Вчора ми її повісили, ми купили, господи, коли ми її купили? Ще в понеділок, здається, так? Ми її десь в понеділок купили, сьогодні вже четвер, і ми її тільки повісили вчора. Отаку от вибрали, мені здається, можна було меншу, в принципі, вона така сіра. Вона під диван наш підходить, під диван і під столешницю на кухні, хоча можна було чорну, тому що у нас стільці чорні. Ну, то вже трішки провтикали. Я настояла на сірій. Така от лампа. Дуже тепер класно вечерять, особливо коли там темно. Сідаєш і все видно. Тут просто ще на кухні світло включено. А так, взагалі, шикарно. Мені дуже подобається. І трішечки поличку так освітляє. І сам столик. Правда гарно? Можете не відповідати. Я знаю, гарно. Я вам не показувала. У нас же є картина. <laughs> Ви можете сказати, що це за картина? Це наша сімейна картина. Тут Тьома малював. І плюс я з Костю, ну я в основному домальовувала. Тому що було дуже темно, дуже багато синього такого кольору. Я вирішила домалювати зеленим, але краще б я не домальовувала, тому що вийшло незрозуміло, що у нас ще є два таких полотна, і треба буде ще раз повторити це все. Що вийде, можливо, щось краще вийде, тому я поки що поставила на поличку, тому хай тут Стоїть. Взагалі, останнім часом якось останні дні особливо якось важкувато емоційно. Нічого не хотілося ні знімати, ні монтувати. У мене ще є відео, яке з 1 вересня. Скоріше за все, його виставлю разом з цим. А я думала його не виставляти, але все ж таки монтувала, тому виставлю. Це наше життя, це наше відео щоденник, скажімо так. Тому я буду виставляти це відео, а хай воно буде як мінімум на згадку нам. Але в ході останніх подій в Україні, то емоційно важкувато. Знаєте, хоч ми і не знаходимося в Україні, але все одно заходиш читати в новини і просто як ужасаєшся, блін. І просто стає страшно. Страшно за українців, страшно за наших людей. Особливо вчорашня подія у Львові, це я цілий вечір просто грузилася цими новинами. Плакала, коли читала, там перечитувала і все таке. Ще, знаєте, хочеться дізнатися більше, питається на що, але все одно хочеться. То в Фейсбуці там хтось знайшов цього Ярослава, який залишився в живих. Я Інстаграм зайшла, познаходила їхню родину. Ну, коротше, питається на що. Ще більше плакала. Тому таке. Але життя продовжується, і, знаєте, я вдячна. <laughs> Навіть не знаю, кому я вдячна. Чоловіку, судьбі, всесвіту чи кому, що я зараз не в Україні, що я зараз в іншій країні. І що я, моя сім'я, ми в безпеці. Це саме головне. Тому ви себе обов'язково бережіть, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Життя – це саме найдорожче, яке в нас є в нашому житті. Те, що в нас є в нашому житті, якщо бути правильніше в своїх висловлюваннях. Бачите, навіть язик заплітається з цими думками. То так. Я сьогодні хотіла ще знімати, почати в першій половині дня, але якось не встигала, тому що так, з цього я дуже активно проводжу час в першій половині дня, потім він заснув, і я швиденько пішла готувати їсти. До речі, готувала картопляну запіканку, таку більш ліниву версію, скажімо так. Я вже в кінці цього відео вставлю рецепт.
Я намагалася хоч щось зняти, можливо, хтось захоче приготувати, там може дивіться самі. І тож знімала, і готувала, і потім вже Тьома прокинувся, тому що він спав 2 годинки, я поки себе привела в порядок, поки приготувала, то воно якось час цей і минув. Так що буду я вже йти відпочивати. Таке от невеличке відео у нас сьогодні вийшло, чи величке, я не знаю, скільки воно буде по хвилинах, по перегляду. Хочу вам подякувати за його перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підтримайте наш канал, хто не підписаний, підпишіться. І побачимось в наступному відео. Пока-пока! І не забудьте, там далі буде рецепт.
Для того, щоб приготувати ліниву запіканку, я натерла картоплю, от стільки в мене її вийшло, і зверху налила вершків. Краще цього було не робити взагалі, а в оригіналі там повинна була бути сметана. Також посмажила фарш з овочами. Овочі можете брати будь-які, які у вас є, тут, в принципі, не принципово. І зверху викладаємо картоплі, так рівномірно, щоб це виглядало. Беремо помідор, нарізаємо. У мене, знову-таки, було його небагато. В принципі, я робила цю запіканку з того, що в мене було в холодильнику. Якби було щільніше, було б набагато краще. І помідори треба змащувати сметаною. Сметани в мене не було, я знову полила вершками. От моя помилка також, вершки взагалі не використовуйте. І зверху посипаємо сиром тертим. Сиру тертого в мене не вистачило, тому був просто брусочку хаварті. Я його натерла і розклала зверху, щоб хоча б трішки більше було сиру. І відправляємо нашу запіканку в духовку на 180 градусів 30 хвилин. Називається «Зробила запіканку з того, що було». В принципі, ми її з'їли всю, і навіть наш синочок.